Всім привіт! З вами Руслан, компанія Steel. І сьогодні ми поговоримо про глушники для зброї. А саме тема відео, яким повинен бути глушник для зброї на передок. Пігнали! І так, перш за все, ми повинні розібратися, які властивості повинен мати глушник для стрілецької зброї на передку. Я виношу вперед надійність, перш за все. Це він повинен мати 100% надійність. По-друге, він повинен виконувати всі задачі, витримувати все, що витримує сама зброя. Наприклад, якщо це автомат Калашникова, то він повинен витримувати черги, навантаження, легкі там удари вперед. От все, що хлопці можуть вигадати з ним, він повинен тримати. Все. Звісно, всі знають, що глушник вперед, якщо його там перші 5 см в бок сильно вдарити, дуже сильно, це сліди прям лишає, він може втратити співосність. Але ви ж знаєте, ми компанія Steel, якщо таке навіть трапилось, обов'язково звертайтесь у нас в рекламаційний відділ, це безкоштовна прокатка йде глушника, ви сплачуєте за дорогу туди-назад, і ми прибираємо всі неспівосності. Так само, якщо там щось зачеп був, чи щось відкрутилось, летіло не туди, все, що можете вигадати, все в гарантійний і постгарантійний термін, все, що можна, ми зробимо безкоштовно, хлопці. Тому що ми з вами, тому що ми розуміємо свою місію в цьому питанні, і ми робимо самі надійні глушники для зброї, для того, щоб ви здобули найшвидше перемогу, і ці глушники боронили вас від ворога. Ворог не бачив ні звідкіля ви стріляєте, ні позицію не міг оприділити вашу, звідкіля ведеться постріл. До речі, про це. Третя позиція, яким повинен бути глушник. Глушник повинен зменшувати шум пострілу настільки, щоб хоча б 120-150 метрів, от та праця, яка йде там по посадках, там де ще хлопці там працюють, скажімо, не було ясно навіть з якої сторони ви ведете постріл. А зараз так і є. Наприклад, наш Patriot чи Steel Gen 2, це ті глушники, які зараз по собівартості робляться, вони 100% роблять таку роботу. От не одне наше ДРГ, хлопці, які спецпризначенці працюють з ними, вони кажуть про те, що з 150 метрів вони роблять чудеса.
Лайкайте під цим відео, коментуйте всі, хто так само це випробував, хлопці. Щоб всі знали, що глушники Stihl, вони найкращі, і вони дійсно за собівартістю, вони просто бомба. Навіщо переплачувати або купувати кота в мішку? Але зараз не реклама, а саме про те, давайте вертатися все ж таки в тему, яким повинен бути глушник. Так от. Четверте. Глушник повинен легко обслугуватись і мати великий ресурс. Саме такий є глушник Stihl. Він дуже легко обслуговується. Після там тисячі, 2000 пострілів може ви вагу зважите глушника, наприклад, або так, просто бачите, що там, наприклад, спалах почав з'являтись, чи шум пострілу гірше приглушується. Замочили в керосині його, потім там ну, на сутки, може, на 12 годин там, на ніч замочили в керосині, наприклад. Вибили потім все стислим повітрям, якщо є змога, якщо немає, просто вибили, ще промили, все, і далі працюємо, нічого більше не треба. Якщо є змога, понятно, там ультразвукові ванни можна використовувати спеціальні піни, все що завгодно, хлопці. Все витримає глушник, все може глушник. От. І так, оці чотири у нас, скажімо, пункти є основними, головними. Ресурс може навіть в інший пункт винести. Він повинен, глушник, мати такий ресурс, щоб хлопці не думали про те, скільки з нього стріляти, чи пора його міняти. Таким є так само глушник Stihl. Ви його взяли і користуєтесь. 10 тисяч пострілів, може бути 20 навіть тисяч пострілів ходити він. Ми до 10 тисяч відстрілювали свої глушники ще до 16-го року по паспортах. Потім вони багато що ми покращили. І я навіть зараз зустрічав глушники з 14-го року, які хлопці носять їх, блін, кажуть, ну, вообще просто супер бомба і нічого не хочуть кращого. От, коли ми ще логотипи Stihl навіть не ставили на них і трохи іншими робили, от вони ще ті працюють. А ці взагалі зараз, які крайні наші глушники, вони взагалі вже допрацьовані максимально. Звісно, ми знаємо, як розробити їх кращими, але це буде дуже впливати на ціну, і тому бюджетні моделі, вони от мають все, що за ту ціну, яку, скажімо, ми поставили за метою тримати по собівартості зараз. Там 1950 гривень на момент зйомки відео це Патріот, і 2600 гривень це Stihl Gen 2. Ну, хлопці, ну дійсно, це реально такі смішні ціни за те, що ви отримуєте. Рахувати треба таким чином, дивіться. 2600 гривень нехай модель Stihl Gen 2. Витримує вона мінімум 10 тисяч пострілів. Мінімум 10 тисяч пострілів. Взагалі, ну, він вічний. Якщо його не зламати, обслуговувати постійно, він вічний глушник. От все. Єдине, що може поржавіти, понятно, що він оксидований, зсередини там поржавіти може, або ви зламати його можете. Але і ржа та сама, якщо його помити, маслом почистити, все, ну, нічого не буде далі. Все.
Чиститься він, як і сама зброя. Він стальний, тому в цілому просто прочистили його і все. Кожен раз, коли чистите зброю, почистите глушник. Все. Тими ж чистками, всім тим самим. Так, ми вже не туди поїхали по відео, тому вертаємось назад. І так, яким не повинен бути глушник, давайте. Наші тести показали, що будь-який розбірний глушник має багато вад. Перше, ви можете втратити якусь частину того глушника. Друге, при розбірці збірки глушників, якщо він розбірний буде, є набігаючі неспівосності. Ці набігаючі неспівосності, вони дуже негативно впливають на кучність пострілу. Третє. Ні, давайте зупинюсь ще на кучності пострілу. Такий глушник розбірний, навіть якщо він зроблений професійно, от ми датські, фінські там випробували, 1500-2500 пострілів. Я вважаю, це дуже замало, а особливо, якщо приймати з огляду на ціну дивитись, що ціна там вообще ніяк не маленька. Здебільшого ці моделі там більше 10 тисяч гривень коштують зараз. І я вважаю, що це от вообще дуже, дуже дорогий глушник. От. Якщо там Steel Gen 2 2600 коштує, то й 10, наприклад, навіть нехай коштує. Це в 4 рази дорожче. І ще ресурс, нехай там 2500 взяти ресурс, да? І в наш там 10 нехай взяти, да? Там. І в 4 рази ще, виходить, він дорожчий за рахунок ресурсу. Це недопустимо, хлопці. Не робіть цього, не купуйте розбірні глушники. Це 100% дуже-дуже поганий вибір. Дуже. Глушник ні в коєму випадку не повинен бути розбірний. Запам'ятайте це. <laughs> Ну, ні в коєму випадку, хлопці, ні в коєму. Так от, набігаючи неспівосності, ви можете щось втратити. Потім, коли йдуть перегріви глушників, там 5-6 магазинів хлопці відстрілюють, просто ця вся херня з дудки вилітає у вас вперед, і ви думаєте, що ви щось зробили не так. А насправді просто цей глушник не прилаштований для таких навантажень. Ось і все. А люди, які це роблять, ці глушники, вони роблять зраду просто. Це моя власна думка і думка тих хлопців, які купились на цю зраду. Здебільшого це хлопці, які 18-22 роки дивляться рекламу, там глушники розбірні, там класно, все, купуйте, там кажуть, все таке. Але хто вони такі? Вони люди з нівідки з'явилися, прийшли в цей ринок і навіть не розуміють, що вони роблять. От і все. Ми тестували 2,5 роки різні глушники, різні моделі глушників розбірних. І їхню модель так само тестували, ту, яку вони зараз там роблять, ця компанія.
От, і що я вам скажу? Чесно, нічого, нічого класного. Я навіть не кажу про результати по звуку, вони дуже-дуже хірові. От, по-іншому не скажеш. Але хлопці прикольно зробили, там не можна в них нічого коментувати, жодних коментарів взагалі робити. Вони пишуть, що краще за нас. Там прямо в групі вони з цього починали, що вони будуть краще, ніж Стіл. Ще не зробили, але вони вже кажуть, будуть кращими. Протестували, чесно кажучи, ну, 30% максимум погашення шуму. 30, друзі, 30. У нас 50-60 десь приблизно, у них 30. Ну, це просто відверто. Але зараз не про це. Давайте далі про розбірні на розбірні. І так, розбірні глушники. 2,5 тисячі пострілів, максимальний ресурс, запам'ятаємо. Можете щось просто втратити, потеряти там, да, з того. При перегріванні більше ніж 600 градусів вилітає ця вся тушка або починає куля чіпляти, тому що таким чином зроблений сепараторний блок, він зажатий, да? Ну, що все, ти нічого не зробиш з цим. Просто перегрів більше 600-650 градусів, все. Считай, що в тебе куля чіпляє сепараторний блок, тому що нікуди діватись навантаження в глушнику, метал починає вести, ось, і куля чіпляє сепараторний блок. Все, ми маємо проблему. От. Які плюси? Ну, ви можете розібрати, подивитись, як це все влаштовано. А, ще з мінусів дуже, дуже важкі вони і дуже, ну, дуже, дуже, дуже погано глушать звук пострілу. Блін, один негатив, реально. Коли ми робили розбірні глушники, ми добились класного погашення пострілу, добились ідеальної співосності, добились навіть ресурс у нас був великий, але ми там, ну, обхитрили трохи, ми зробили там плаваючу частину блоку, зробили плаваючу, як і в нас, да? У нас система плаваючого сепараторного блоку рухомого. Ми так само там зробили. І з ресурсами проблема була вирішена, і проблема була вирішена, скажімо, ну, з навантаженнями там частково вона була вирішена. Да, дійсно, все одно там інколи траплялося, що на тестах все це вилітало, перегріви були значно важкі, там якось різьблення плило, я так розумію, воно вилітало. Ну, ви, якщо розбірними користувалися, ви розумієте, про що я кажу. Якщо ні, просто спробуйте. Спробуйте один раз, зніміть про це відео обов'язково, поділіться.
І я думаю, на цьому буде все. Наразі, значить, ми маємо багато вад і жодних плюсів. Реально жодних плюсів, друзі. Які плюси в глушнику нерозбірному? Які мінуси? Мінус то, що ви не бачите всередині, що там, да? Не можете розібрати. Це єдиний мінус. Немає того лего, але це і великий плюс, тому що ви нічого не можете порушити. Все працює одним цілим куском. Да? Ви взяли його, замочили, потім там вибили все, почистили все, працюєте далі. Ну, тобто ніякого гемору немає. Хочете гемор, візьміть розбірний. Не хочете гемору, беріть стіл, і у вас жодних проблем не буде з глушником. З вами був Руслан, компанія Стіл. Ми продовжимо цю тему. Думаю, вже знімемо відео якось. Я візьму все ж таки якийсь глушник, замажемо там логотип розбірний і вже на ньому покажу принципи, проблеми саме по гасінню звуку. Можливо, хтось з тих хлопців, які їх влаштовує результат 30% погашення шуму, наприклад, да, там, і вони продавати будуть ту херню далі, хоча б для себе поймуть якісь принципи, щоб покращити це. Всім па-па, з вами був Руслан. Купуйте тільки надійне, от, купуйте глушники надійних компаній. В Україні це Стіл. Є інші там компанії, фінські, данські. Я не кажу, що вони погані. Вони класні глушники, але коштують 3-4 рази більше і нічим не краще за наші. От 100%. А здебільшого наші вже краще. Але в нас одна проблемка маленька. Ми не дуже рекламуємося. Але ми це виправимо. Друзі, всіх обійняв. Ще раз з вами була компанія Стіл, був Руслан, і ми говорили про глушники. Купуйте тільки нерозбірні глушники, працюйте влучно і тихо. З вами компанія Стіл. Все буде Україна, все буде добре. Обійняв.